Вітаю вас, мої маленькі друзі, на занятті з розвитку мовлення. Сьогодні, діти, ми з вами порозмовляємо про професії. Послухайте, будь ласка, одну маленьку історію. Одного сонячного ранку Марійка прокинулася, потягнулася і сіла на ліжко. Вона почувалася дуже допитливою. «Мамо, – запитала дівчинка, – а чому ти щодня йдеш на роботу? Хіба не краще залишитися вдома і гратися зі мною?» Мама ніжно усміхнулася, погладила донечку по голівці і відповіла. «А тому, донечко, що в мене є професія. Я лікарка. Я допомагаю людям, коли вони хворіють. Без лікаря людям було б важко одужати». А тато, він теж має професію? Звісно, доню. Тато – будівельник. Він будує будинки, школи, лікарні, дитячі садочки, усе, що навколо нас. Марійка захоплено подивилася у вікно. А хто будує дороги, якими їздять машини? Це робота доріжних працівників та інженерів. Їхня праця теж дуже важлива. Марійка з мамою пішли снідати, а після сніданку вони почали збиратися до дитячого садочка. По дорозі вони зустріли чоловіка в формі. «Мамо, хто це?» – запитала Марійка. «Це поліцейський», – відповіла мама. «Він слідкує, щоб усі дотримувалися правил, допомагає в біді, захищає людей». Неподалік стояла яскрава пожежна машина. Поруч кілька чоловіків у спеціальному одязі. А вони хто? Це пожежники. Вони гасять вогонь і рятують людей та тварин. Їхня робота дуже небезпечна, але дуже-дуже потрібна. Марійка замислилася. Вона уявила себе в казці, як вона мужньо рятує кошеня з палаючого будинку. Біля магазину вони побачили жінку і чоловіка, який привіз хліб та продає його. А хто це, мамо? Жінка покупнича, а чоловік продавець. А хліб, який він продає, спекли пекарі. Ось бачиш, кожна людина виконує свою справу. Коли вони дійшли до садочка, Марійку зустріла її улюблена вихователька Оксана Василівна. Доброго ранку, Марійка! Як твій настрій? Дуже добрий. Сьогодні мама розповідала мені про різні професії, а ви вихователька, і це теж дуже важлива професія.
Оксана Василівна усміхнулася і відповіла: Так, моя професія – дбати про вас, навчати, гратися з вами. А ким ти хочеш стати, коли виростеш? Марійка задумалася на мить, а потім радісно вигукнула. Я ще не вирішила, може, я буду ветеринаром і лікувати тваринок, а може, буду кухарем, щоб готувати смачні страви, а ще я хочу бути співачкою, щоб дарувати людям радість. І в цей момент усі діти почали розповідати, ким хочуть стати. Хтось швачкою, хтось вчителем, хтось механіком, хтось навіть космонавтом. Оксана Василівна посміхнулася і сказала: головне – робити свою справу з любов'ю, бо кожна професія – це частина великого світу, і без неї нам було б дуже складно. І Марійка зрозуміла, працювати – це цікаво і важливо. І кожна людина, яка щось створює, лікує, вчить, будує чи допомагає іншим – справжній герой. Ось так Марійка сьогодні, діти, дізналася про різні професії. А зараз я хочу вам поставити декілька запитань, про які професії Марійка сьогодні почула. Скажіть мені, будь ласка, ким працює Марійчина мама? Так, лікарем. А тато? Будівником. Молодці. Які професії зустрілися Марійці по дорозі до садочка? Так, поліцейський, пожежник, продавець і вихователь. Молодці. Як допомагає людям лікар? Так, вірно, він лікує всіх, і великих, і малих. А що робить будівельник? Вірно, він будує будинки, школи, лікарні, дитячі садочки. Молодці. А чим займаються пожежники? Вірно, вони гасять пожежу. А яка професія у продавця? Так, продавати різний товар. Молодці, діти! А як ви думаєте, яка професія найважливіша? Вірно, всі професії важливі, кожна по-своєму. А зараз, діти, хочу дати вам домашнє завдання. Намалюйте, будь ласка, ту професію, яку б ви хотіли обрати для себе, і надсилайте мені. Дякую вам за уважність. До побачення!